Піддони. Піддони, бачите, пластикові. То я собі купив. Вони беушні, не нові, але я вам скажу, що ці дешевші від тих. І по міцності ці витримують 2 тонни, ці витримують тонну 200, по-моєму, десь так. Ось, а знаєте, чому вони, крім ваги, чому така ціна? Ну, по-перше, вони міцніші, та? Тому що ці виконані з поліпропілену, а ці з поліетилену. Очисні споруди, які ми виготовляємо, це системи актуально для тих, хто живе за містом і не має центральної каналізації. Ставиться отака одна ємність, і вона очищає ваші стоки всі. Це не септик, не біосептик, не вигрібна яма, це каналізаційні очисні споруди. Поліпропілен, він міцний, міцний. Я тільки вчора молотком бив, кажуть мені, вдар по очисній споруді. Прийде час, я вдарю молотком і покажу, що вони не тріскають. Вчора бив зі всієї сили по такому куску. На ньому ледь-ледь помітно місце, що був просто там десь молоток, але вм'ятини нема. Просто забруднив, типу, місце удару. Я не один, я кілька разів бив. Ну, можете вчора переглянути вчорашнє відео. AlpinSS, очисні споруди, замовляй.